Так, часу в мене не так уже й багато вільного, ви це всі знаєте, тому буду суміщувати приємне з корисним. Я зібралася покривати латексом сири і отримала коментар. Ну, прийшло повідомлення, що е, є новий коментар. Ви його зараз можете бачити на екранах. Отже, питання. Пропав апетит у коски, наче й жуйку жує, але від їжі відмовляється, молочко впало. А також розкажіть, що робити, коли в разі об'їлась коска. Давайте почнемо з першого. Скоріш за все, це предкетозний стан. Я, звісно, не ветеринарний лікар і давати вам точних консультацій не маю права. А от розповісти те, що знаю я, я можу. Як я запиталася, коли котилася коска, да, як виявилося, коска котилася у березні. Тобто, предполагати тут, припускати післяродовий парез ми не можемо. Та так, як і кетоз. Він теж може бути післяродовий або передродовий. Але це не той випадок, тому що окот був давно, два місяці назад. Значить, що таке вообще взагалі сам кетоз? Кетоз – це захворювання. І на початковій стадії з ним можна боротися самотужки і побороти його досить вдало. Е, якщо запустити тваринку, то стан тільки буде гіршатися, сама тваринка навряд чи викарабкається з цього стану. А у важких випадках там уже потім з'являються судоми, м'язове тремтіння і затяжна форма такого захворювання, таких симптомів, вона може, може взагалі призвести до летальних випадків. Тобто ваша тварина може або впасти в кому, або навіть настати, ну і вона все рівно настане, настати смерть.
Що таке це за захворювання? Це досить таке, звісно, захворювання неприємне, але е, в багатьох випадках ми самі винуваті, що наші тварини хворіють цим захворюванням. Це захворювання із ряду обміну речовин. Тобто незбалансоване харчування. Е, так, багато хто починає протестувати, коли таке чують. Та я, та ми, та, та і я, і ми. І у всіх таке буває. І в мене також, до речі. Я не є виключенням, і особливо в період, коли немає ще трави, там, наприклад, е, також таке буває. Що саме з собою це представляє? Ой, кетоз. Кетоз – це так, як і у людини, розумієте? Це е, стан, коли в організмі не вистачає вуглеводів. Я сама сиділа на кето-дієті, я, я не по, на, чек, не по чуткам знаю це все і провірила на собі. І, до речі, закінчилася ця дієта також не досить весело. Я почала втрачати свідомість, двічі себе покалічила, і після того я цю дієту прибрала. Да, вона спалює жир і досить таки гарно. Я на цій дієті свого часу втратила сорок кілограмів. Потім, сидячи даже на цій дієті, ті кілограми почали вертатися. Але організм заслаб і почалися недомагання, почалися судороги, почалися втрата свідомості. Так само і у тварин. Це, як вам правильно сказати, виходить, я буду казати так, як я це знаю, як я це розумію. Можливо, з медичної точки зору там є якісь інші терміни. Я не вчилася, ще раз повторюся, я не даю нікому ніяких рекомендацій. Я розповідаю можу тільки те, що знаю я і що я використовувала або використовувала би. А там уже рішення за кожним з вас, прислухатися до цих порад чи не прислухатися. Ой, зараз дзвонить телефон, потрібно відповісти.
Все нам щось міша. То чайник шумів, то пралка гуркотить, то дзвоне грумер. Коротше, щас зараз швидесенько вам розповім, і... бо мені потрібно вже збирати Вову, відправляти на доставку і до грумера. Отже, що таке кетоз? Це недостаток углеводів, простими словами, так? Це недостаток углеводів у організмі. Е, Получається, як дисбаланс, не знаю, як це буде українською. Тобто білкові корми, е, протеїнові, білкові, вони зашкалюють, перева... як, преобладають, а вуглеводів на, на ту кількість білка та протеїну не вистачає. Звідси і виходить в нас кетоз. Тобто це порушення білково-вуглеводного обміну, отак от можна сказати. В першу чергу по симптоматиці це проявляється, ну, цей ваш розлад травлення. Так, коза то їсть, то не їсть, то жує, то не жує, то, то бере, то відмовляється, то ще щось. Е, Потім, друге, обов'язково падають надої. Обов'язково це до бабки не ходи. Е, Потім є два варіанти. Тварина може стати, її стан або пригнічений, або навпаки, як начебто вона, знаєте, як кажуть, як здуріла. Тобто чересчур активна, гіперактивна, я би сказала, отак от навіть. От. У, якщо ця тварина на даному етапі виявиться вагітною, кітною, скоріш за все, вона втратить. Тобто це аборт або викидання, ну, дивлячись там на якому терміні і так далі. Але при такому стані утримати ще і кітність дуже важко. Тут мова йде про спасіння тварини, а не про спасіння плоду. Так як і у людей, так як і у житті. Усе ідентично, розумієте? От. Тому, тому потрібно терміново щось робити. Е, ну, по суті, по суті, ви повинні не тільки бачити це за станом, там, відмовилась їсти. Ну, звісно, мочу ніхто нюхати не піде, але в такому випадку моча повинна, хоча це відчувається, моча повинна віддавати ацетоном. В важких випадках, в запущених, ну, в смысле, чим далі ситуація продовжується, Тобто і сеча, і молоко мають містити запах ацетону. Е, все це трапляється через неправильне годування. Тобто їдять кози більше концентрати і протеїнові корми, а не вистачає їм банального вуглеводів. А вуглеводи банально. Трава свіжа, сіно сухе, ті самі гілки з дерев, віники. Чому багато хто заготовлює віники? Тому що, ну, я ж кажу, кетоз – це вуглеводне голодування, називайте це як хочете. Я коли їла, чи коли я була на кето-дієті, коли я була в кетозі, я не їла нічого, борошно, крупи, картопля, ну, взагалі нічого. Тобто повністю всі вуглеводи були прибрані з організму. А коли е, організм отримує багато білкової їжі, у тварин, у кіз це зерно, це м, шрот, так називаємий, макуха і бобові трави. А коли не вистачає їм мало соковитих кормів і солодких кормів, то тоді от він і наступає, цей кетоз. Зачасту, частіше за всього, він наступає у тварин зажирівших, ну, тобто добре упітаних, як це українською мовою буде. От. Мало трави, мало сіна, мало гілок, мало корнеплодів. Ну, корнеплоди це таке, можна, звісно, і без них обійтись, ми не даємо своїм. Але якщо у вас є морква або цукрові буряки, цукрові буряки, не красні оці, і не тим паче кормові, а цукрові, то це було б дуже гарно. На початковій стадії це все лікується просто коригуванням харчування. Тобто вам потрібно е, ну, як можна зменшити концентрати і як можна збільшити е, наявність трави, сіна. Обов'язково, чому я кажу постійно, що у нас в день в загороді свіжа трава в тих яслах, а ті ясла, які в сараї, у нас завжди круглий рік і влітку, там сіно, ми траву туди сиру не закладаємо. Дощ, не дощ почався, не можуть вони вийти. От, наприклад, лежить у нас накрита трава, да, підвялена, а йде дощ, Вова все рівно сипе цю траву в яслах на вулиці. Дощ закінчиться, вони вибіжать, перехватять. А в сараї кладемо сіно. Це обов'язкова умова.
Тому що, тому що інакше ви не наладите цей раціон і цю, оці пропорції, оці, ну, оці качелі, скажімо так. Розумієте? Е, що ще можна сказати? Я навіть не знаю. Медикаментозно, ну медикаментозно це можна просто підтримати. Ах, якщо, звісно, нічого не робити, скоріш за все, ви цю тварину втратите. Або вона так от у вас і буде ходити, як, ну, як сказати вам, коротше, не риба, не м'ясо. Тобто надої до неї не вернуться. Чим далі буде ситуація запущена, тим важче буде, ну, витягти її. А витягти її ви не витягнете, тому що, ну, сама тварина з цього стану навряд чи вийде. Чому я ще й раджу, щоб сода була у вільному доступі. У нас вона є, ви це бачили, це не те, що я щось придумую тут вам, розумієте? Е, моя думка, що сода взагалі повинна стояти круглий год. Ми не прибираємо ні коли кітні, ні коли народжують, ні восени, ні влітку, ніколи, ні навесні. У нас сода стоїть круглий рік в, ну, у вільному доступі, можна так сказати. От. В принципі, як правильно, це викликати ветеринара, він повинен діагностувати, що це правда кетоз, розпочати лікування. Різні ветеринари лікують по-різному, хтось крапає, хтось коле. Було б дуже добре, якби була у вас змога проколоти катазал. Це препарат, який стимулює обмін речовин. І він не, ну, не буде лишнім нікому. А в такому стані він навпаки дуже, дуже б допоміг. Е, можна подавати вітаміни, вітаміни А, вітамін Е. Е, гарно ще допомагає зняти так, важкість такого стану тіамін, це вітамін Б. Б, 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 Б один, здається, чи, чи Б один, чи Б шість, я вже запуталася. От. Спробуйте, спробуйте, таймер спрацював. Спробуйте додати, спробувати їм цукру, якщо у вас немає е, цукрового буряка, якщо у вас немає моркви, спробуйте додати цукру, але якщо вона не їсть, то в мішанку ви не додасте. Додати можна у водичку, яку п'є коза чи кози. Тобто не, ну, не багато. От я своїм, якщо даю цукор, я даю два рази на тиждень по одній столовій ложці. Розумієте? Ну, в мішанку додаю.
Якщо це буде додаватися у воду, то ну десь, дивіться, склянка це, грубо кажучи, сім столових ложок, пів склянки це три з половиною ложки, от пів склянки три з половиною, ну три з половиною ложки, якщо пів склянки, не менше, ніж літрів на п'ять, на шість води, десь отак от. Спробуйте, запропонуйте їй солодку цю водичку. Ех, що ще не сказати, катазал було б добре вколоти. Вітаміни, тіамін, щоб зняти стан, ну, пошвидше, можна ще магнезію. І обов'язково соду. В такому стані вона соду повинна сама почати їсти. Не треба їй там кудись додавати. Як є люди кажуть, ми там воду колотимо, нам хтось там лікар порадив. Ой, розказувала мені одна, скільки ж їм на літр води чайна ложка соди, по-моєму, і щоб вона, значить, її випила. Е- мінімум десять днів, вона казала. Зрозумійте правильно, якщо у кози е- збивається оцей як, кислот, кислотно-лужний, здається, чи як воно ще? Е, я оці, ці терміни перевести на українську, це для мене ціла історія. Коротше, коли збивається оцей баланс, то е, коза сама йде до соди і вона сама її їсть, розумієте? А якщо їй вона не потрібна, ви не змусите її не їсти, не їсти в зерні чи в мішанці, не пити з водою. <coughs> Ніяк ви її не змусите їсти соду, якщо воно їй не потрібно. І як можна сказати, випоювати десять днів? Ну, може, в перший день коза і вип'є ту воду, може, в другий день вип'є. Не буде вона її пити десять днів, розумієте, тим паче в таких пропорціях. Ну, чайна ложка. Вона все рівно, е, ну, ощутима за смаком, розумієте? Да, кислотно-лужний, здається ж він так і називається. Кислотно-лужний баланс. Здається, правильно. От, тому сода повинна бути, і запропонуйте їй в першу чергу сьогодні соду. Просто насипаєте в піалочку і підносите. Більше сіна, більше трави, зерно можливо взагалі прибрати. Якщо є морква, можете запропонувати моркви. Прибрати, якщо, ну, даєте таке щось, шрот, макуху, це все прибрати. І, ну, в принципі, от віники, ну, або гілки, да, трава, сіно, обов'язково і те, і те, щоб було. І вода, сода, цукор зараз можна. Тільки з цукром, дивіться, переборщите з цукром, буде понос. Розумієте? Тому з цукром також треба без фанатізму, бо багато хто, та, хай солоденького поїсть. І мед колотять, і варення колотять, а потім дзвонять, ай-яй-яй, коза обісралася, у нас понос, у нас лє, що робити, що давали? Нічого не давали. Ну як це нічого? Від нічого не буде просто так. Ні, нічого не давали. Потім виясняється, що давали солодку водичку. То банку варення розколотять з чимось там, то ще щось, розумієте? Без фанатизму, іначе буде срачка. Ну, оце і все. Тобто, в першу чергу, якщо це тим паче начальна стадія, ви можете вийти з цього стану шляхом нормалізації раціону. Зерно прибрати, шрот, макуху прибрати. На перші дні зерно прибрати взагалі повністю. Водичка, сода, сіль обов'язково лизунець, щоб був, трава гарної якості, але не люцерна. Ви чули, що я сказала? Не бобові. От е, конюшину, конюшину можна, але можна... Ой, можна, там можна, я не пам'ятаю, чи всю можна, чи якусь конкретно. Я не знайшла, у мене десь було і розписано це все, щоб, ну, сісти, прочитати, як ото кажуть, перед вами, і не запинатися. Але, але не знайшла. От, конюшину можна, це я знаю точно. А от люцерну не можна, е, що не можна ще? Олійні трави, е, бобові ж, ну, сказала я. Углеводів багато, в якої більше? В червоній, так, в білій менше, в білій конюшині вуглеводів менше, а у червоній, ну або в розовій, їх більше. Там є ще назви якісь трав, в яких багато вуглеводів. Я ж кажу, у мене десь були ці записи, я їх не знайшла просто зараз швиденько так. Я не пам'ятаю назви тих трав. Я точно знаю, що люцерну не можна, а Конюшину червону, червону, рожеву, да. Навпаки бажано, бо в ній багато вуглеводів. От. А як ті трави називаються, не пам'ятаю, тому і брехати не буду. Тому, якщо з першого дня почнете, все в ваших руках. Сподіваюся, ваша тваринка поправиться і буде здоровою. А на рахунок, що робити, коли зовсім вздулася, це також довга історія, і це потрібно знімати окреме відео, окрему розповідь. Так що пропоную зробити це двома разними відео.